Вітаємо всіх наших дорогі, дорогі друзі, вітаємо наших глядачів. Ми сьогодні трішки затримались, пробачте нас, були технічні, технічні проблеми, а тепер ми разом з вами. І хотів сьогодні перед нашою молитвою зачитати, що Бог, що Бог нам показав, показав дуже цікавий момент мого, мого життя та кожного із нас, та від кожного те, що Бог благословив нас, що Бог нас любить, що Бог нас кожен день оберігає. Я думаю, що нас, можливо, дивитимуться люди, будемо йому довіряти і служити, і вірити, і славити Його ім'я, щоб Бог нас оберігав, щоб Бог нас кожен день давав нам це спілкування з Ним. І перед нашою молитвою я хотів зачитати Псалом сто, сто сімнадцятий, перший вірш, написано такими словами. Бо Алілуя, визнач, визнайтесь Господові, бо Він добрий, бо Його милосердя навіки. І, і другий вірш пише також такими словами. Нехай вже дім Ізраїля, бо він добрий, бо на його милосердя навіки. Щоб оці наші, щоб оці слова, які ми е, можемо і хочемо це розуміти, щоб Бог нас оберігав кожного дня і оберігав, щоб ми мали це з ним спілкування. І хотів я, щоб ми всі разом стали та помолилися нашому Ісусу Христу. Батько наш Небесний, ми звертаємося до Тебе в цей ранок і в цей день. Благослови Україну, збережи нашу країну, благослови, щоб ми з Тобою були разом і молилися Тобі. Благослови цей день, збережи всіх людей, які працюють час десь, а ми довіряємо Тобі. А Тобі вічна слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Дорогі друзі, і ми вже зустрінемося ввечері також на так о восьмій десь буде. І, і хочемо, щоб ви до нас долучалися.